Так, доброго дня, діти. Я вирішив записати відеоінструкцію по складанню інформатики. Так, давайте ми з вами перейдемо. У вас першого грудня у всіх з'являться завдання в розділі «Інформатика». Це буде комплексний тест, який складається з двох предметів – інформатики і трудового навчання. Комплексний тест – це прикріплений файл. Коли ви його відкриєте, то ви побачите ось такий зміст завдань. Вам потрібно буде взяти чистий аркуш і підписати спочатку свою роботу. Це буде комплексний тест з інформатики та трудового навчання ученика-учениці шостого або сьомого класу, вказати своє прізвище та ім'я. Далі ви пишете номер запитання і вибираєте правильну відповідь. Відповіді можна позначати як А, можна взагалі писати повністю весь варіант відповіді. З інформатики у вас буде десять питань. Перші шість питань – це питання, на які ви повинні вибрати один правильний, одну правильну відповідь. Наступні питання, вони передбачають можливості декількох правильних відповідей. Ну і десяте питання – це де ви даєте свою розгорнуту відповідь на це питання. Що стосується трудового навчання, тут вам потрібно звернути увагу. Є запитання, які стосуються дівчаток, а є запитання, які стосуються лише хлопчиків. Так ось, обираєте той розділ, який вам підходить, підписуєте на одному з цьому ж аркуші, де інформатика, трудове навчання і, відповідно, даєте відповіді на ті питання, які стоять в тесті. На наступному етапі ви фотографуєте свою роботу, прикріпляєте її і відправляєте на перевірку. Обов'язково перевірте якість знімку. Якщо якість буде погана, то вчитель не зможе перевірити вашу роботу. Відповідно, ті питання, які будуть нерозбірливі, вони будуть сприйматися як невірними, як питання з невірними відповідями. Тому я прошу вас приділити увагу фотографуванню робіт. Ну, намагайтеся не затягувати час виконання роботи. Буде графік контрольних робіт, і ось згідно графіку Роботи будуть прийматися після трьох днів з моменту виписки, з моменту вказаного в графіці дати контрольної роботи. Тут я вас прошу, якщо є можливість раніше виконайте, виконуйте раніше роботу. Тут нічого поганого немає. Головне, щоб ваші роботи були виконані. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів, ви молодці. Навчатися в двох закладах дуже складно. Тому давайте попрацюйте на остачу. До побачення.